Усіх вітаю, близьких, рідних, знайомих, друзів, церкву, глядачів. Декілька думок сьогодні вранці, як завжди, і ми разом з вами помолимося. Сьогодні читав Слово Боже, і воно наштовхнуло на декілька думок і роздумів. І я вважаю, що це дуже важливо, щоб ми про це сьогодні поміркували. Я сьогодні читав Марка, 14 розділ. Ось і тут з третього віршика йде розповідь про жіночку в Вітанії у домі Симона Прокаженого, ось де вона зробила дещо значиме велике для Господа Ісуса Христа. І думки з приводу цього. Написано, що вона що зробила? Вона, надбивши алебастрову посудину, вона налила миру на його голову. Ми бачимо, що вона зробила дещо важливе для нього, ось, але всі, хто були навколо, вони обурилися цим, що це велика втрата, і треба було б його це все продати та роздати бідним. Але Ісус відповів наступне. Він сказав так: «Облиште її, навіщо завдаєте їй болю? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе і будь-коли можете робити їм добро. Мене ж не завжди ви маєте. Що вона могла, те зробила, заздалегідь, намастивши моє тіло перед похованням». І далі він говорить дуже важливу річ, що спонукало мене дещо подумати. Він каже так: «Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися ця Євангелія в усьому світі, те, що вона зробила, буде сказано в її пам'ять». І знаєте, я розмірковував про те, бо думаючи про цей її вчинок, я згадав деякі слова Павла, що ця думка Ісуса Христа, щоб ми могли стати частиною Євангелія. І Павло, він це також підтверджує. І він говорить, це 1 Коринтян, 9 розділ, ось, і з 16 по 23 віршик, але один віршик тільки хочу зауважити. Він говорить, що я роблю це для греків, для римлянів, я знемагаю, я виснажуюсь. Але далі він підводить таке дещо резюме всьому тому, що він робить, і він каже наступне. Усе це я роблю задля радісної звістки, тобто Євангелія, щоб стати її співучасником, або спільником, або по-російськи соучасником. Тобто дуже важливо зважити стати Божим живим Євангелієм. Це стати Божою запашною жертвою на життя для багатьох або на осуд іншим, хто відкидує живу Євангелію.
І, знаєте, я собі роздумував про те, що, знаєте, що Слово Боже каже, що це справа стати частиною Євангелія, живої Євангелія, це справа переможців. Ось, і стати любимими пахощами Христа у цьому світі, Божим індикатором. Ці люди, вони що роблять? Реагують на Христа, на Його Слово, на Його життя, і вони стають живим Євангелієм. І тому 15-й віршик тут, і він говорить так: «Віриш тому, що для Бога ми є любимими пахощами Христа між тими, хто з-поміж нас, і тими, з тими, хто спасається, і тими, хто гине». Тобто дуже важливо зважити, що становимо пахощами Христа, коли ми стаємо живим Божим Євангелієм. Знаєте, сьогодні особливо, коли літо, і люди інколи пітні, інколи і дуже важливий якийсь запах іде від людини. Якщо людина дбає про це, вона приймає душ, вона маститься дезодорантами, там, чим ще, щоб мати гарний запах. Ісус каже, що через Павла Духом Святим, що ми є любимими пахощами Христа. І Він зважає, що ці пахощі для одних на спасіння, а іншим, він каже, і для тих, хто гине. Це як є символ того, що Господь приніс живе слово в цей світ. Я собі подумав про те, яка людина є частиною Христової живої Євангелії. І згідно з Словом Божим, це людина, що живе згідно Євангелія. По-перше, що Євангеліє, воно є частиною його життя і стає його життям. І ми читаємо до Филип'ян, перший розділ, 27, 30 віршик, прочитайте собі, а я 27 віршик хочу сказати наступне. Тільки живіть згідно з Євангелією Христовою, щоб коли прийду і побачу вас, і навіть якщо буду відсутнім, чув би про вас, що стоїте в одному дусі, однодушно відстоюючи віру Євангелії. І знаєте, це дуже важливо, що я сповідую, як я живу і чи я стаю частиною Євангелія. Які люди є частиною живої Божої Євангелії? Це люди, які життя не заради себе, люди, цілі, які мають служіння примиріння, які мають цю ціль. Люди, які живуть не заради себе. 2 Коринтян, 5 розділ, з 14 по 21 віршик, Павло дуже багато про це каже, щоб ми жили не для себе, а для Бога. І він доручив нам служіння примиріння. 15-й віршик, він каже, що він дав нам це слово і дав нам цей лист примиріння для цих всіх людей. Чи я дійсно є цією людиною, яка живе не заради себе, а заради Христа. Знаєте, Павло каже, що я помер для себе, щоб жити для Христа. Я розп'явся для цього світу, я розп'ятий, щоб жити для Христа. Я помер для себе, щоб рухатися і нести живу Євангелію. І знаєте, я собі ще подумав про те, що люди живої Євангелії, які становляться частиною Євангелії, це люди, які ревні на добре діло. І Павло каже так, Єфесянам 2:10, тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. І згадайте, жіночка, Ісус каже, вона добре діло зробила для мене. Вона зробила те, що вона змогла. Люди можуть не розуміти цього, бо сьогодні в світі то зовсім інше, принципи, живи для себе. Ось, по-перше, ти, а потім, як щось залишиться десь, тоді, може, трошки Богові і трошки церкві, або ще щось. А так, живи для себе, життя тільки одне. Але зважте, жіночка добре діло зробила. Вона віддала і пожертвувала те, що було самим цінним. Ось. Коли ми читаємо Тита, 2 розділ, 14 віршик, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, зверніть увагу, ревний до добрих діл. Бог пише і посилає Євангеліє і людей, які стають частиною Євангелія. І тому є питання, чи є я листом Божого спасіння для тих, хто є навколо для мене. Бог пише, чи я став цим листом Божого спасіння для когось, хто є навколо. Ось, і тому Павло каже так, коли ми читаємо 2 Коринтян, 3 розділ з 2 по 4 віршик, але 3 віршик ми читаємо. Ви показуєте собою, що завдяки нашому служінню ви лист Христа, написаний не чорнилами, а духом живого Бога, не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях ваших сердець. І тому, знаєте, я хочу зважити, якщо я стаю частиною Євангелія, якщо я стаю Божим листом, завжди є адресат. Нема листів, які просто пишуть і все. Є людина і адресат, кому направляють того листа. Якщо Бог пише своє живе Євангеліє Духом Святим на моєму і вашому серці, то цей лист, він має ціль. І це дуже важливо. Знаєте, я би сказав так.
Інколи, це якби навпаки, шлють штраф і кажуть, що ти то листи щастя. Знаєте, я сьогодні хочу сказати, що Божє Євангеліє, живе Євангеліє, воно є листом щастя для кожної людини. Бо отримавши його, якщо приймаєш по вірі той лист спасіння, то що? То будеш мати це спасіння Боже. Тому сьогодні, коли ми зважаємо на це, важливо, знаєте, зважити на цей момент, який дуже важливий. І ми сьогодні говоримо про це, що дуже важливо, що люди, які є частиною Євангелії, які є частиною живої Божої дії, це люди, які завжди не втрачають функції Євангелії та віри в своєму житті. І Павло каже, застерігає нас, подивіться, чи це діє в вашому житті. 2 Коринтян 13:5 Павло каже так: випробуйте себе самих, чи перебуваєте ви у вірі, пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас? Чи може ви недосвідчені? Знаєте, я не можу бути частиною Євангелія, якщо не маю того, хто є вічним, живим Словом, вічним, живим Євангелієм, дорогою життя, хто є радісною звісткою. Якщо я її отримав, то я також є листом Божого спасіння для тих, хто є навколо. Бо Бог мене і кожного з нас Він адресує. Дуже цікаво. Я сьогодні роздумав, що дійсно ця жіночка, вона зробила добру справу. Ісус каже, де б не була проповідана ція Євангелія, всі будуть згадувати про те, що вона зробила. І роздумуючи про це, хочу зважити. Життя, знаєте, життя завжди помітно. Якщо він є в мені, то його лист, його життя, його світло, воно завжди буде помітним. Знаєте, мертве воно непомітне. Релігія, вона не дає життя. І тому, чи є живий Христос в мені, чи Бог написав Духом Святим цього живого листа, чи я став цим живим листом, став частиною Євангелія, як казав Павло. Він є абсолютним світлом, яке неможливо сховати. Знаєте, світло Його Євангелія. І тому Христос, Він вічне Боже Слово в нас. Чи ділюсь я Христом таким чином, становлячись частиною живої Божої Євангелії? Якщо я щасливий власник Божої Євангелії, то вона обов'язково змінює мене. Вона робить Христа великим в мені, а мене маленьким. Він спалахує вічним світлом, яскравим світлом, а моє я, воно робиться маленьким.
Його славу в мені робить величною і великою, а мою маленькою. Знаєте, і зважаючи на це, читаючи Слово Боже, згадав Євреям 11 розділ, то Боже Євангеліє віри, для якої і понині докладаються люди віри, люди, які виконують Божу волю, Божу місію, які становляться Божим Євангелієм Христовим у цьому вже житті. Знаєте, чи Христос каже про ці речі? Чи може сховатися місто, що стоїть наверху гори? Чи ставлять світильник під посудину? Ні, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто вдома. І тому дуже важливо, знаєте, рецептом живої Божої Євангелії для мене і для кожного із нас, щоби стати частиною цього. Павло каже так, Колосянам 3 розділ, 17 віршик. І все, що тільки робите словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякую через Нього Богові і Отцеві. І тому три питання для кожного із нас, для мене і для кожного із нас. Чи я є Божим листом? Чи я є Божим листом? Наступне. Чи я є Божим ароматом для спасіння навколишніх? І ще питання. Чи є я частиною вічної, живої Христової Євангелії? І що роблю для того? Що в цьому є? Боже призначення для нас, Божий поклик для кожного із нас – стати частиною Божої Євангелії. Павло каже, що він мав надусилля, він докладав багато сил. Він каже, я служив, я був в ранах, я був у в'язниці. Він каже, я служив і грекам, і римлянам, і євреям, я всім служив. І каже, тільки заради одної цілі, щоб стати частиною цієї Євангелії, щоб ця Євангелія, вона досягнула людей, торкнулася серця. І тому сьогодні велике питання для всіх нас, чи я є частиною цієї живої Божої вічної Євангелії, чи Ісус Христос живий, Божий лист в моєму житті, чи це світло, воно помітне для всіх, хто навколо. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми дуже вдячні Тобі за ці всі тексти з Біблії і за ці роздуми сьогодні, Господи, які дають нам такий чистий сенс християнського життя, щоби стати живим Божим вічним Євангелієм для навколишніх людей. Люди читають кожного з нас. Бог адресував свого живого Божого листа через нас, людям, хто є навколо. І тому сьогодні ми молимо і просимо: Господи, торкнися близьких, рідних, знайомих, тих, хто ще не навернувся до спасіння, щоб вони побачили Тебе в нас, Господи, щоб побачили Твоє живе Євангеліє в нас, щоб вони побачили добре діло і прославили Тебе, Боже наш. Про це благаємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І хай ці питання, вони турбують і не дають спокою для нашого життя. Тому що Господь, Він має велику ціль, щоб я і ви, ми могли стати частиною вічної Божої Євангелії для навколишніх людей. Нехай Господь захистить кожного із вас. Нехай Його покров буде над кожним із вас, над вашими дітьми, онуками, близькими, рідними, друзями, церквами, над вашими домівками, де б ви не були. Нехай Божий захист буде над вами. І про це прошу в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенними в цьому дні.